Вітаю вас, друзі, на каналі Оля Зінчук. І хочу подякувати особливо, так от кажуть, подяка до швагра Сашка. Сашко, братику, дивися, твої соняшники, американсько-українські соняшники. Подивись, яка красота, глянь. Це просто такі тарілки, сковородки. Так що, знаю, так от дякую тобі, що ти передав ну, таке насіння. І дивися, так от уже ми там уже ці ціле поле, як називається, позрізали, а це от лишили, як то кажуть, насіння наступний рік. Я не знаю, якщо там тебе в Небрасці ще буде, як то кажуть, не буде насіння, чи якимось чином там загубилося, знаєш, що тебе стратегічно ще лишилося в Канаді. Так що дивися, які красота яка. Ну, а тут бачиш, які у нас така осінь в Канаді. Ну і також рідні, близькі, котрі зараз дивляться, теж можете побачити, що у нас зараз тут є. Це мама Оля так от має такі, а, такий сад, верба і такий чорнобривців насіяла мати. Знаєте, як прямо так в пісні. Ну і такі красоти. Перед тим, як морози вдарять, насолоджуємося такими краєвидами. Полуниця в цьому році була просто шалена. То можеш побачити на цьому на каналі мама Оля виставляла, так що є що до чого. Ось, подивися, бачиш, що така сова, щоб не клювали такі соняшники. Так що вони трошки лякаються і відпугуються, не, ну, не дивляться, щоб то зазіхнути на такі смаколики. Хоча, ти знаєш, так от, в принципі, на, на іншій нерухомості, яку я придбав, оце я кажу, сказати, що вісім місяців тому назад, то там он, білки поїли, коротше, не взираючи на сову, все поїли під чисту. Біл, більчата, я не знаю, ховрахи якісь. Ось так що такі то справи. Ну все, буду так закінчувати. І підписуйтесь, ставте лайки. Сашко Швагро, тобі окреме вітання і також вітання всім глядачам каналу Ольга Зінчук. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових серій. Всім па-па.